Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
Всім привіт! До вашої уваги новорічні хайлайти Суперліги Favbet. Топ-10 влучань першої частини сезону регулярного чемпіонату. Починаємо із холоднокровного триочкового кидка від Брекстона Ловінгса із Запоріжжя, який переводить гру з Київбаскетом в овертайм. На дев'ятому місці клатчевий перформанс від Єгора Сушкіна з Київбаскета, який двома поспіль триочковими наприкінці гри проти Старого Луцька рятує матч для своєї команди та здобуває перемогу для Київбаскета. На восьмій позиції капітан Прикарпаття Говерли Сергій Старцев зі своїм lucky shot ом у матчі проти, знову ж таки, Київбаскета. Переїжджаємо до Миколаєва, щоб відзначити наддальне триочкове виконання американського легіонера баскетбольного клубу «Рівне» Сейвона Трейлора. На шостій позиції знову Київбаскет і знову Єгор Сушкін, який цього разу у матчі проти черкаських Мавп стає автором переможного флоутера за 5 секунд до завершення гри. На п'ятій позиції захисник Прикарпаття Говерли Данило Марків, який закриває третю чверть матчу проти чемпіонів України влучанням майже з центру майданчика. Олександр Третяк зі Старого Луцька також забиває наддальний триочковий з логотипа в третій чверті гри проти столичної команди. Сейвон Трейлор повертається до хіт-параду та відкриває трійку зі своїм переможним кидком на останній секунді в матчі проти Старого Луцька. На другому місці хіт-параду рекордно дальнє влучання в виконанні Михайла Бублика, який забиває зі своєї половини майданчика у матчі проти своєї колишньої команди. І на першому місці епічний геймвінер від форварда Дніпра Володимира Конєва, який своїм триочковим на останній секунді гри проти Київбаскета приносить перемогу чемпіонам України.